Доброго дня, любі дітки! На дворі квітує весна, все довкола оживає, починає зеленіти травичка, на деревах розпускаються бруньки, а з теплих країв повертаються птахи. Люди радіють весні, і саме весною відзначають велике свято Великдень, що його називають святом Пасхи. Воно означає перемогу добра над злом. І люди святкують Воскресіння Ісуса Христа, готуються до цього свята заздалегідь, наводять лад у своїх оселях, печуть пасхи і фарбують яйця. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити великодній віршик, але спочатку послухайте його. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка, сяду з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. А тепер давайте вчити разом, повторюйте за мною. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. Давайте ще раз повторимо. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка, сяду з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. А тепер давайте розкажемо віршик повністю разом. Готові? Тоді починаємо. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка, сяду з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, як сонце. Сьогодні на занятті ми будемо вчитись робити ось такі гарні писанки.
Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін і заготовки писанок з різнокольорового картону. Відщіпуємо шматочки пластиліну і скочуємо ось такі кульки і качалочки. Починаємо прикрашати нашу писанку. Ось такі гарні писанки у нас вийшли. До побачення, дітки! Чекаю на ваші роботи!